Оце піджарили. Наші збройні сили зуміли збити з одного невеликого безекіпажного катера цілу російську сушку. Ворожий винищувач був піднятий під час комбінованої масованої атаки на Крим та російські регіони. Частина дронів атакувала не тільки південь необъятной, а й кілька центральних та прикордонні з Україною області. Це спричинило пожежі та руйнування. У цих наслідках переконаєтесь за мить. Вітаю, я ангеліна Швець, розповім деталі, а вам рекомендую підписатися на канал Сейчас, аби не пропускати гарячих кадрів, які ви побачите далі. Тамань горить. Такі виття росіян можна було почути на екваторії цієї ночі третього травня. Краснодарський край атакували дрони. Тут гріх не згадати про криворуку російську П В О. Уламки деяких цілей, як повідомляє місцева влада, впали на помешкання жителів, яке й зайнялося.
Горим, горим, Тамань горит. Карла Маркса прямо возле планки. А вот осколок.
Про низку пожеж повідомляють самі жителі міста Тамань. Росіяни запевняють самі себе у коментарях про влучну роботу П П О. Проте миттєвості для спокою перериваються повідомленнями про пожежі та руйнування у будинках. Очевидці розповідають російським паблікам про щонайменше десять вибухів над станицею. Кажуть, бачили яскраві спалахи. Один із безпілотників упав у поле. Після цього почалася сильна пожежа. Його уламки пошкодили один приватний будинок. Також уламки одного із Б П Л А лежать на одній із вулиць. Але офіційно про постраждалих та руйнування влада мовчить. Наступний в гастрольному турі бавовни – Новоросійськ, якому було не до сну. Вночі безпілотники влучили у дві багатоповерхівки. Більше того, так перелякались українських залізних пташок, що на дороги не вийшов громадський транспорт. Проте місцеві розповідають деякі інші нюанси. Далі на відео наслідки влучань в інший житловий комплекс.
Ж К «Аврора», ребята. Прилетела ракета. Мысхакское шоссе.
Згідно даних мера Новоросійська Андрія Кравченка, станом на десяту нуль нуль кількість постраждалих становила п'ятеро людей. Влада ввела надзвичайний стан у місті. У квартирах вибиті вікна, пошкоджені автівки. Момент влучання згодом з'явився в мережі. Кажуть, це так постарався ворожий РЕБ. Дивіться. Місцеві чинуші скаржаться на нальоти безпілотників, ракетний удар та одночасній атаці безекіпажних катерів. У результаті роботи П В О постраждала багатоповерхівка, а Б П Л А пошкодила три резервуари із зерном. А це вже на ваших екранах Анапа та громада поруч. Тут у селі Юрівка через падіння уламків Б П Л А у трьох будинках вибило вікна та пошкоджено двері.
У селі Цабанобалка уламки рештки дронів упали на дерево. Пошкоджень цивільної інфраструктури немає. В обох випадках постраждалих теж немає. На місця зігнали спеціальні та екстрені служби. До речі, без інцидентів не обійшлося у Ростові-на-Дону. Як полюбляють розповідати російські чинуші, уламки дронів впали на помешкання людей. Це призвело до пожежі в одному із них, що ви зараз бачите. Ганяли як комарів наші безекіпажні катери російську авіацію поруч із Кримом. У Це Пе Де повідомили про відповідну операцію Сил оборони України вночі другого травня. Під час атаки авіація та катери росіян поводилися обережно і намагалися уникати прямого контакту з районом проведення операції, ймовірно, через значну загрозу бути ураженими. Але це їм не вдалося. Розкажу дещо згодом. Були задіяні різні типи безекіпажних катерів, носії еф пі ві-дронів, мініруючі катери, а також катери, обладнані засобами Пе Пе О. Удари завдавалися об'єктам, розташованим на морських вежах і цілям, що знаходяться на узбережжі Криму. А тепер про результати. Росіяни втратили над морем винищувач, ймовірно, су тридцять ес ем, під час атаки зе ес у з військово-морської бази в Новоросійську. Про інцидент першим згадав телеграм «Файтер Дятел», пізніше повідомивши і назву цивільного судна, яке підняло на борт екіпаж це Вікторія Фортуна, що курсує під прапором Панами. Згодом завили росвоєнкори. Розповідають, що авіація ер еф намагалася знищити український морський катер учора, але наш БЕК випустив ракету ер сімдесят три і збив су тридцять над Чорним морем. Це сталося в районі Новоросійська, біля порту. Офіційно результати підтвердили ГУР сьогодні вдень. Розвідники застосували морський дрон «Магура». Це вперше в історії наводний безекіпажний дрон знищив літак су тридцять, що летів у повітрі. Нашестя безпілотників відбулося уночі в Криму. Кримський міст перекривали. У Керчі чули вибухи. А на півночі гул пролітаючих Бе Пе Ел А. У Керчі працювала протиповітряна оборона. О пів на другу ночі нарахували сім детонацій. А далі почуєте, як тряслося усе поблизу та над Кримським мостом, на якому рух перекрили.
Вибухова тусе продовжилася у Севастополі. На місто летіли дві крилаті ракети та один «Нептун», через що в Бельбеці піднявся один винищувач. Загалом вибухи пролунали в Криму над Феодосією та Керчю. Попередня система П П О збиває безпілотники З С У. Як розповідають місцеві жителі російським телеграм-каналам, над Керчю та Феодосією з боку Чорного моря видно спалахи та чути звуки вибухів. Очевидці стверджують, що загалом чули від чотирьох до восьми гучних звуків. Також повідомляється, що Кримський міст закрито на в'їзд. Наразі офіційної інформації про постраждалих та руйнування немає. Громихало від дронів також у наступних російських регіонах: у Саратовській, Волгоградській, Астраханській, Рязанській та Тамбовській областях, а також у Ставропольському краї. Мінтерору Р Ф знову рве на собі сорочку і запевняє, що збили тисячу мільйонів всього, що тільки можна. Значить, сто сімдесят дронів нібито знешкодили, більшість з яких над Кримом. Ще сорок сім над Кубанню, по дев'ять та вісім у Ростовській, Брянській та Курській областях. Також над акваторією Чорного моря збили вісім крилатих ракет, три «Нептуна» та чотирнадцять баків. І тут варто зауважити, президент України нещодавно повідомив, дав завдання максимально прискорити створення української балістики. Далі пряма мова.
Дорогі українці, коротко про сьогодні. Провів ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
Що ж, які очікування у вас від розвитку української балістики? Які результати очікуєте? Напишіть власний коментар унизу під відео, не забудьте підписатися та поставити вподобайку.
Звізда впала. Невідомі дрони атакували об'єкт космічної розвідки Р Ф. Доки російські пропагандисти впевнено звітують про збиття всіх безпілотників, ті чомусь регулярно прилітають туди, куди точно не мали б. Цієї ночі черговою ціллю стала військова частина космічної радіоелектронної розвідки Р Ф у Ставропольському краї, об'єкт під кодовою назвою «Звізда». Подивіться, як летіло та долетіло.
Падает, падает, падает на землю, уже с деревья пошел. Смотри, бабах.
Вижу.
Ух, греб.
Це не просто якась будка з антенами, а один із головних вузлів перехоплення супутникових сигналів із закордонного військового зв'язку. Заснована ще в сімдесятих, ця система досі працює на ГРУ Р Ф, перехоплює іноземні сигнали з орбіти, допомагає у кібершпигунстві та формує дані для інформаційно-психологічних операцій. Ну от і сформувала, тільки цього разу не дані, а гарну мішень для невідомих дронів. Поки у Ставрополі ловили зв'язок із космосом, у Курську ловили салюти, знову бавовна. Скільки саме дронів залетіло, не уточнюється, але з урахуванням паніки в місцевих пабліках вистачило. Натомість на окупованому півострові Крим, де все під контролем, ніч була настільки гучною, що навіть російське Міноборони не витримало й видало цифру в сто двадцять один безпілотник. Мовляв, усі збито. Щоправда, у Джанкої, Севастополі, Качі, Саках і Новофедорівці чомусь вибухало, а у Гвардійському ще й по ракетній бригаді вдарили, як прямо і щиро описав ситуацію один місцевий мешканець на відео.
Гвардейская под обстрелами, можно уеб ракетной бригаде.
Телеграм-канал «Кримський вітер» підтверджує, гул був, вибухи лунали саме в районах військових аеродромів. Так що або П П О успішно знищувала, або дрони таки в щось влучили. Коли на землі трясеться, а з неба летить, саме час зламати ще й інтернет. Кіберфахівці ГУР МО провели операцію проти російських провайдерів. За словами джерел, атакували інфраструктуру компанії «Сібсеті», що обслуговує Сибір. Результат – чотири великі філії у Новосибірську, Новокузнецьку, Кемерово та Красноярську лишились без зв'язку. Користувачі в паніці, пабліки в істериці, а росЗМІ фіксують численні скарги з тридцятого квітня по друге травня. Ну а поки там рахують сервери, українська розвідка продовжує методично вимикати країну з глобальної павутини.